Рідною мовою. Дотепно. За шкільною програмою. З використанням новітніх технологій. Цікава фізика. Ремонт об'єкту зроблений за кошти благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Сьогодні на уроці закон тіла. В чому Галілей розумніший за Аристотеля? Інерція та інертність. Вчитель фізики витримує удар молотком.
Добрий день. Я вчитель фізики середньої школи номер один Залізняк Сергій Володимирович. Ми знаходимося в кабінеті фізики і сьогодні поговоримо з вами про фізику, про досліди і про багато, я думаю, дуже цікавих речей, які ви вже чули або ще не чули. Я хотів би почати свою розповідь зі слів а, видатного американського фізика Річарда Фейнмана. Він писав в своїй книзі «Кед. Дивна теорія речовини і світла». Зараз я вам буду розповідати. І ви думаєте, що ви зрозумієте все те, що я буду вам розповідати? Ні. Ви ніколи цього не зрозумієте. Навіщо ж вам сидіти і слухати все те, що я вам буду розповідати, якщо ви ніколи його не зрозумієте? Справа вся в тому, що це ніхто не розуміє, і я сам цього не розумію. Це сказав лауреат Нобелівської премії з фізики. І далі його слова звучали так. Не так важливо, фізики розуміють чи не розуміють. Важливо, наскільки їх теорія співпадає з практикою. Ну, а оскільки ми говоримо про фізику, і от в мене на, книз... на столику лежить підручник з фізики для профільного десятого класу, то, очевидно, буде правильним розпочати з того, що в перший раз слово фізика прозвучало в трактатах видатного грецького фізика Арістотеля, який жив у Греції десь в триста вісімдесят четвертому — триста двадцять другому роках до нашої ери. А, людина, яка дуже багато написала про фізику, і, власне, книги, які вона писала, так і називалася «Фізика». А, єдина проблема, так, він був вихователем Олександра Македонського і останніх дванадцять років свого життя був директором школи. Ця школа називалася Лікей. А, написавши дуже багато речей, а, він так само зробив дуже багато помилок. Очевидно, помилки заключалися в тому, що для того, щоб пересвідчитись, чи щось зроблено правильно чи ні, потрібно було зробити дослід. А дослідів, на жаль, фактично не проводились. Просто описувалися ті речі, які спостерігалися. І так почнемо, оскільки фізика експериментальна, із першого досліду. Дослід, який полягає ось у чому. Ми всі спостерігаємо практично завжди, що якщо взяти, наприклад, два тіла, одне тіло легше, а друге важче. От у мене є папірець і такий масивний залізний тягарець. Для того, щоб пересвідчитись, що ці два тіла різні і по-різному, наприклад, діють на мою долоню, я підійду до терезів А, і покладу на одну чашку терезів папірчик. Ось постараємося акуратно його покласти. А на другу чашку покладемо тягарець. І ми бачимо, що цей тягарець явно а, переважує а, наш папірчик. І можемо зробити висновок, що він, так поки що інтуїтивно, що він важчий. Тепер акуратно знімаємо ці дві речі і робимо перший дослід. Я беру папірчик, я беру тягарець і піднімаю на однакову висоту і відпускаю. І спостерігаємо, що буде відбуватися. Очевидно, ми всі так і здогадувалися, що тіло чим масивніше впаде на землю швидше, а цей папірчик, який легший, впаде з запізненням. Проведемо ще раз цей дослід, тому що фізики такі хлопці і дівчата, які проводять експерименти багато разів. Піднімемо на більш, на більшу висоту і знову відпустимо. Ми знову бачимо, що цей папірчик падає а, повільніше, за більший проміжок часу. Який висновок? Висновок, очевидно, а, напрошується сам по собі, що більш важкі тіла падають на землю з однакової висоти швидше, ніж а, тіла більш легкі. Про це й написав Аристотель в своїх книгах, і про цю річ писали і говорили буквально тисячу вісімсот років. Аж доки в Італії в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році народився видатний, як потім стало відомо, фізик Галілео Галілей. А, народившись в Італії, батько його намагався, щоб він пішов а, на таку престижну спеціальність і почав навчатися на медичному факультеті, став медиком. Але Галілея, Галілео Галілей, поступивши в університет і провчившись буквально рік на медичному факультеті, кинув медичний факультет, поступив на факультет природничих дисциплін і закінчив його. Причому закінчив так успішно, що в двадцять п'ять років він став професором фізики і розпочав викладати на своєму рідному місті, місто Піза, Італія, яка славна, і ми всі знаємо, очевидно, якщо не всі, то велика частина знають по Пізанській вежі, яка нахилена до горизонту, і на ній можна було проводити різні досліди. <laughs> Що зробив Галілео Галілей? Галілео Галілей а, виліз на Пізанську вежу, а висота цієї вежі десь близько п'ятдесят два метри. І звідти пускав, пускав тіла різної маси. Він брав дві кулі а, однакових розмірів, одну зроблену з металу, а другу з дерева. Дуже розумний був крок, тому що коли тіла падають, то їх обтікає повітря. Очевидно, що повітря не знає, що знаходиться всередині кулі, чи дерево, чи залізо. І тому сила опору повітря повинна була б однаковою бути. І він почав їх пускати із цієї висоти на поверхню землі. Але вони були однакові. Я зараз беру цей папірчик і зміню його форму.
Хай він мене пробачить, що ми зробимо з ним такий дослід, але я змінив його форму. Тепер я беру той самий тягарець. Очевидно, що маса папірчика не змінилась, і відпускаю їх з однакової висоти. І спостерігаємо, як вони впадуть на поверхню. Вони падають практично одночасно. Висновок, що тіла різної маси падають на поверхню з однакової висоти за однаковий час. Чому ж помилявся Аристотель? Очевидно, що Аристотель не врахував одного. Він не врахував того, що існує опір повітря, і потрібно було б, очевидно, провести дослід, а не тільки описувати ті речі, що він а, спостерігав і описував.
Рішення Галілея на практиці перевірити закон Аристотеля перевернуло науку. Воно розпочало епоху перевірки всіх відомих законів шляхом дослідів. Так народилась практична фізика. Далі на уроці вчитель фізики витримує удар молотком. Інерція та інертність.
Припустимо, якщо взяти, наприклад, цей тягарець і його просто кинути. Ну, на перший погляд, тут що тут такого цікавого, але коли тіло летить, то виникає питання, а чому воно летить? Адже я на нього діяв лише тоді, коли його штовхав. А тепер воно летить. Що заставляє цей тягарець рухатись? Аристотелю прийшла думка. Вона полягала в тому, що коли цей тягарець летить, то він розтинає фактично повітря, і повітря підштовхує цей тягарець, і він собі спокійно рухається вперед. І тут же виникала така річ. А якщо повітря немає? А якщо повітря немає, то цей тягарець повинен би рухатися з безкінечно великою швидкістю і скільки завгодно. Він сам злякався того, що він написав. Але, в принципі, він відкрив те, відкрив те явище, про яке ми зараз говоримо, часто м, доволі неправильно, і це явище було названо явищем інерції. В чому воно полягало? Галілео Галілей, про якого вам також говорив перед цим, робив такі досліди. Вони практично були, можливо, досліди подумки, але ми його можемо продемонструвати. Якщо я візьму, наприклад, цей циліндрик і поставлю на похилу площину і відпущу, він буде скатуватись і буде котитися по столику. Швидкість що робила? Зростала. Тепер я візьму той самий тягарець і штовхну його вгору. Швидкість зменшується. Отже, вниз швидкість зростає, а вгору швидкість зменшується. І тут одразу думка, а якщо ми візьмемо і цей циліндрик просто штовхнемо, він буде котитися по поверхні. То якщо нічого йому не буде заважати, то воно буде котитися безкінечно довго. Тут він у нас зупинився, очевидно, за рахунок того, що є тертя між цим циліндриком і поверхнею. Але якби на нього нічого не діяло, то цей циліндрик рухався безкінечно довго і по прямій. Це явище, яке тільки що я вам продемонстрував, це було явище інерції.
Очевидно, багато хто з вас, якщо ви сидите зараз за екраном вашого телевізора, спостерігаєте те, про що я зараз вам розповідаю, чули в школі слово інерція. І, очевидно, на думку спадають такі приклади. Їде автобус, а автобус різко гальмує, пасажири рухаються по інерції. Їде автомобіль, шофер виключає передачу і котиться до зупинки по інерції. А космічний корабель, який рухається по орбіті навколо Землі, з постійною швидкістю рухається по інерції. Мушу вас засмутити, це зовсім не інерція. Інерція, як я вже сказав, це явище збереження швидкості руху тіла. То які приклади можуть бути інерції? Ну, прикладів, в принципі, два самих простих. Тіло стоїть на місці. Наприклад, автомобіль стоїть на місці і не рухається. Або автомобіль рухається по прямій дорозі, працює двигун, і він з постійною швидкістю, нікуди не повертаючи, їде по прямій. Оце буде інерція. Всі інші приклади – це не інерція, це неправильно. Отже, інерція – це явище збереження швидкості руху тіла. І прикладів, в принципі, ще раз два. Це коли тіло стоїть на місці або рухається по прямій з постійною швидкістю. А з словом, зі словом інерція дуже а, похоже на це слово, слово інертність. А, зараз я вам продемонструю дослід, який а, з одного боку трішки а, буває такий, а, ну як би вам сказати, коли я перший раз його робив, то трішки було страшнувато, тому що не так страшний був дослід з точки зору фізики, як і з точки зору його виконання. Я вам продемонструю властивість тіл, яка називається інертність. Тобто ми з вами вже знаємо явище інерції, явище збереження швидкості, а зараз ви подивитеся дослід, який а, говорить нам про те, що таке інертність і як поводитися із цим означенням. Отже, ми приходимо до другого, зовсім не страшного, я думаю, досліду. Зараз ми проведемо дослід, який повинен доказати нам, що таке властивість інерції. А, суть досліду полягає в тому, що я зараз ляжу на цю парту, а, головою на книжки з фізики, а, як ви розумієте, потім а, у мене на грудях появиться дуже масивна плита, а потім мій помічник, а, мій учень Ігор Тамарянський візьме молоток і попробує побити а, молотком по вчителю фізики. І подивимося, що з цього вийде. І так, я підходжу до цієї парти і вкладаюсь на парту. Так, будь ласка, Ігор.
І беремо молоток і, бажано не попавши по обличчю викладача, б'ємо по плиті. Будь ласка. І так, що зараз я відчуваю? Я відчуваю, що на мені лежить плита. Плита давить на мої груди. Сила, з якою вона давить на мої груди, це буде вага. Під час удару молотком ця плита практично не зміщується з місця. Тобто молоток ударився і відскочив, а плита лежить на місці і практично ніяк на мене не впливає. Тобто властивість інертності полягає в тому, що тіло, ось це масивне тіло, за час удару не може змінити свою швидкість швидко і тому практично залишається на місці. Сьогодні ми з вами познайомилися з такими фізичними поняттями, як інерція та інертність. Надіюсь, що ви зрозуміли фізичну суть цих явищ. Ми будемо з вами в подальшому зустрічатися в цьому кабінеті і діставати насолоду у вивченні фізики.